Доброго всім дня! Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всіх вітання з наступившим новим роком, щастя, здоров'я, терпіння і головне всім нам перемоги. Що ми почали і що ми почали працювати в цьому році? Почали працювати із-за того, що аномальна температура в січні, почали працювати підкормкою озимої пшениці. Дана пшениця знаходиться в такій фазі, початок кущення, і розкидаємо десь сто — сто десять кілограмів селітри на гектар. Для чого це ми робимо? Для того, щоб спровоцирувати хоча б два пагона, щоб два пагона, два-два з половиною було пагона до збирання. Посіяло тут два з половиною мільйона, і щоб хоча б отримати більш-менш достойний результат, а нам приблизно треба десь в районі п'яти тонн, ми вирішили кидати зараз аміачну селітру. Отаку. Перед цим ми поїхали з хлопцями з буром, подивилися, скільки вологи в метровому шарі. Насчитали ми шістдесят, де шістдесят, сімдесят, ну, в одному полі ми тільки знайшли вісімдесят сантиметрів вологого ґрунту. Дальше скала. І з таким аномальним потеплі-, потеплінням ситуація може бути критичною в цьому році. Цей рік буде, думаю, не набагато кращий в агробізнесі, агросфері, чим дві тисячі двадцять четвертий. Після цього внесення лійкою ми ще плануємо внести карбаміта кілограмів сто сівалкою. Ну, не знаю, вийде воно сівалкою, не вийде внести. По-любому ми будемо планувати врожай свій, і щоб отримати хоча б більш-менш достойний врожай, треба ще, ну, спланувати, якщо так, допустим, рахувати після соняшника посівів майже відсотків дев'яносто, І нітратного азота після соняшника як не як залишається, там плюс-мінус на якихось там, якщо не вносить нічого, то не дві можна брати. То ми спланували свій азот так, щоб взяти, набрати до п'яти тонн врожайності п'ятдесят центрів, треба хоча б внести дев'яносто кілограмів діючої речовини азоту. Так, йдемо далі. Далі вам буду знімати. Холодно зараз. Мінус п'ять, саме те, що треба. І так, продовжуємо погрузку для внесення мінеральних добрив. Ну, переїхали вже на інше поле і в інше село. І тут теж продовжуємо вносити добрива. Зараз вийдемо, подивимося, що тут за пшеничка, який стан на даних полях. Сергій, що там обійшов, да?
Да, вони длинні шапче, хватить чи не хватить, ми лучше всі.
Ну, так правильно. Зараз глянемо, що тут, який у нас стан пшенички. Сіяли осінню три сорта пшениці: Абсолон, Андраду і Авеню. Сіяли від двох до двох з половиною мільйонів. Тут посіяний Абсолон в цьому селі. На всіх полях тут посіяний Абсолон. Подивимося, все. В принципі, стан доволі такий непоганий. Саме бачите, лопатка в машині, ну ми її, в принципі, не вковиряємо, бо як ніяк трактор проходить, то сьогодні не вружається. Нема навіть слідів. Хорошо. Сьогодні такий день і не оттає. Весь день нічого так. Сонце показалось, думав, буде оттавати, ну, слава Богу, Не береться, коротше, саме те, що, те, що потрібно нам. Палка, бачите, ми як убираємо палку, в принципі, не б'ємо. Зразу заїжджаємо, сіємо. Тут навіть палка дуже багато корисна від охотників. Бачите, по палки не сильно вони їздять. В країні воєнний стан. Охота заборонена, ну, деякі поля замічав, що проскакують. Ну, є слід, ну не на багатьох. У нас точно мало їздять, тому що бояться побити. Отакі стани у нас посівів. Друзі, важко буде в цьому році. Всі розуміють, що вологи немає. На озимі культури може вологи і вистачить, але на ярі дуже важко. Буде її немає перехідної вологи з дві тисячі двадцять четвертого року. дві тисячі двадцять четвертий рік отримали більш-менш стабільний врожай ми всі. Із-за того, що була переходна волога з двадцять третього. Ми моніторимо поля, дивимося все, контролюємо, і вологи в цьому році немає. Будемо надіятися, що за там, півтора місяця до весни щось добаве. Ну, скільки там добаве. Набагато ми не розчитуємо. Скільки буде, стільки буде. Так що, друзі, до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Слава Україні!